Де знаходиться Аляска? Аляска знаходиться між Мінськом і Стамбулом. Між Мінськом і Стамбулом. А посередині знаходиться Аляска. Смішно, правда? Ну, воно то може і смішно, але це реально відповідає дійсності. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Справа в тому, що для України визначальними сьогодні з точки зору нашого майбутнього є два оцих міста – Мінськ і Стамбул. Вони дуже показові, тому що і там, і там йшлося про певні угоди, і можна їх спокійно там порівнювати, говорити про те, що відбувалося. Ну, ключові відмінності. Значить, в Стамбулі ми повинні були визнати втрату певних територій. В Мінську ми визнали спосіб повернення під контроль України певних територій. Тобто в одному випадку ми визнавали втрату територій, і процес зараз продовжує йтись. І в другому випадку в Мінську йшлося про спосіб і шлях повернення ОРДЛО. Як, що треба зробити, який там тимчасовий порядок має бути, як це все має бути для того, щоб вони повернулись в Україну. Оце принципова відмінність. І крім того, звертаю вашу увагу на такий цікавий аспект. В Стамбулі йшлося про внутрішні наші події. Ну, тобто, як має бути влаштовано наше життя в нашій країні. Тобто Росія не лише забирала у нас певні території, а вона й намагалася нав'язати Україні спосіб існування її. Тобто обмеження армії, обмеження нашого євроатлантичного курсу, обмеження української мови через всування в нас російської мови, значить, підтримка всього іншого, що пов'язано з руським міром. Таким чином, Стамбул з одного боку це втрата території, які ми повинні були визнати, з іншого боку, це втрата українськості України. І оце є Стамбул. Що було в Мінську? Ще раз, це не просто механізм повернення в Україну українських територій.
а і стан, ситуація, опис, що має бути, які мають бути там дії, хто як що робить, але не в всій Україні, а на тих територіях, які ми повертали і тимчасово. Тобто, фактично, ми говорили, що Мінськ стосувався виключно тих територій, які ми намагались повернути в Україну. А в даному випадку нам нав'язують, як має жити вся Україна. Оце принципова відмінність того світу і цього світу. І от зараз, коли ми говоримо про Аляску, ми говоримо про те, куди з Аляски буде рухатися Україна. Вона буде рухатися до Стамбула, де вона вже є, і де ведуться перемовини, на жаль, чи вона буде рухатися до Мінська, чи до чогось такого. Тому що очевидно, що навіть при найпозитивнішому варіанті не можна говорити про те, що росіяни просто розвернуться і підуть. Ні. Цілком можливо, що при виході російських військ Україна повинна буде там не покарати колаборантів, там ще якісь речі зробити, про які говорили, там якісь інші обов'язки на себе взяти. Це абсолютно зрозуміло. Можливо, сьогодні українці краще будуть розуміти, що насправді відбувалося в Мінську, і що саме завдяки Мінську ми змогли зробити таку велику і потужну армію. І якби завдяки Мінську ми продовжували її робити, то ми б зробили її вже таку, що в 22-му році Росія точно би нікуди не вторглася більшими силами. Але через те, що Мінськ зупинився фактично в 19-му році, і ми перестали розбудовувати армію і перестали говорити про способи повернення наших територій, бо, як сказав Зеленський, там пункти виписані так, що їх не можна виконати і треба щось з цим робити. Ми перестали реально використовувати для України Мінські домовленості, які дозволяли нам не просто розбудовувати нашу армію, отримувати допомогу від країн наших дружніх, а ще вони дозволяли нам обкладати санкціями Росію люди. І от тепер ми повинні зрозуміти, що було тоді і що відбувається зараз. І зрозуміти, куди і як може рухатися Україна. Як на мене, Ключова задача сьогодні нам усвідомити, що навіть тоді, коли території є окупованими, є спосіб їх повернення. Ну, вибачте, у нас були окуповані території і був механізм їх повернення. І один раз у нас був механізм повернення окупованих територій, то швидше за все це можна повторити, як люблять говорити росіяни. Тобто мінські домовленості тоді знайшли спосіб повернення окупованих територій, і сьогодні, мені здається, Зеленський повинен говорити Трампу і іншим, казати: люди добрі, давайте підемо шляхом мінських домовленостей, давайте говорити не про анексію, а давайте говорити про повернення наших територій додому певним способом. Давайте обумовимо, що буде, як буде рухатися, хто буде інвестувати гроші в відбудову зруйнованих міст, де ви будете їх відбудовувати, заробляти на цьому, де будуть які побудовані процеси, адміністративні, коли проводяться вибори там, коли проводяться не там. Оце і є предмет розмови. Зрештою кажучи, в історії України вже була ситуація, коли потрібно було говорити про повернення території. І тоді, зауважу, ніхто не говорив про те, що хтось повинен визнати чи не визнати це. Ми говорили, що ми готові повертати наші території навіть болючим способом. Тоді, ви пам'ятаєте, коли повертали, казали, як це так можливо, там на час повернення може існувати народна міліція, яка буде сама контролювати поруч з поліцією всю територію. А ще місцеві органи влади якийсь період будуть впливати на призначення суддів місцевих. Ну, хоча які там місцеві судді в тому селі бути не могли, але, ну, в принципі, теоретично це допускалося. І ще там якісь речі були, але все це було і умови повернення окупованих територій. А зараз говорять про те, скільки територій нам залишити, скільки не залишити. Оце принципова відмінність між Стамбулом і Мінськом. І щось мені на язику Оман. Ну, Оман то інша історія. А от Аляска повинна би підняти питання не про анексію, а про механізм повернення. І дивно, що ніхто не хоче у владі згадувати. Чому? Тому що ненависний Мінськ. Вони навіть сказати цього не можуть. А вони повинні були сказати просто: Трамп, ти знаєш Мінськ, ти був тоді, коли він працював.
Тоді цей Мінськ був придуманий, європейці його контролювали, не ти, не американець, а європейці. І ти зараз хочеш, щоб вони контролювали, і тоді вони контролювали. Бо це був складний процес, але це був процес, який був визнаний, в тому числі ООН. Давайте ми повторимо те, що було. І це той досвід, складний досвід, який вже є у всіх, і у американців, і ООН, і України, і у Росії. От такі думки на мене навіває, чи як там ще це правильніше сказати, ситуація на Алясці. А те, що хочеться весь час щось сказати про Оман, ну таке діло. Оман теж хороша країна, далеко знаходиться, і вона, до речі, і знаходилась, якщо чесно, теж свого часу між Мінськом, про який ми знали, і Стамбулом, якого ми тоді ще не знали, але могли здогадуватись. Підписуйтесь на мій канал. Я буду далі розвивати цю та інші важливі теми. Будемо говорити про те, що реально має значення. Слава Україні!